Концерт відбувся. У вівторок, двадцять четвертого травня, Лозівська дитяча музична школа провела звітний концерт учнів та викладачів. Колектив побоювався, що до шкільної зали йому не вдасться запросити людей. Донедавна вона була зачиненою через аварійність приміщення. Але міська влада знайшла кошти на ремонт і його встигли зробити до концерту.
Відремонтована глядацька зала переповнена, всі чекають на початок музичної програми. Її будують за мотивами казки Шарля Перо «Попелюшка». Роль короля і королеви виконують єдині цьогорічні випускники школи Віктор Недвига та Анна Ліпкіна. Обидва талановиті, говорять педагоги, обидва переможці багатьох конкурсів – обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Прощання зі школою проходить зі сльозами на очах.
Ну, я чувствую волнение, ну, как-то не хочется расставаться со своей родной школой. Она стала для меня как вторым домом. И преподаватели стали для нас как бы друзьями.
Возможно, последнее. Возможно, нет. Возможно, я еще сюда буду возвращаться играть.
Цей рік для Віктора став найуспішнішим за час навчання в школі. На музичних конкурсах він здобув п'ять перемог. Випускник об'їздив майже всю Україну, побував за кордоном, де успішно виступав на фестивалях, ставав губернаторським стипендіатом. Цього року вдруге. Випускниця Аня Ліпкіна не уявляє подальше життя без музики, тому й обрала її своїм майбутнім фахом.
Музыка, она везде со мной, и в музыке можно выразить свои чувства.
Музична програма тривала дві години. Колектив школи подарував глядачам майже тридцять концертних номерів. Окрім інсценівки, учні співали, танцювали та грали на музичних інструментах. А ще недавно виступати тут вони тільки мріяли. Частина будівлі потребувала ремонту. Через аварійність її зачинили, а за допомогою школа звернулась до мера Лозової Сергія Зеленського.
Он услышал нас. Более того, в самые кратчайшие сроки к решению нашей проблемы были привлечены э, самые лучшие специалисты. Решением сессии Лозовского городского совета в срочном порядке нам были выделены деньги. Как вы понимаете, они в бюджете не были заложены.
Ремонт триває, але основні роботи вже завершили. У вересні педагоги й учні сподіваються повернутися на навчання до цієї частини шкільної будівлі. У цьому колектив запевнив і радник міського голови Олег Інденко.
Від імені керівництва міста, персонально міського голови Сергія Володимировича Зеленського, депутатів міської ради і завірити ще в тому, що перше вересня для вас буде трішки особливим, тому що умови ваші, вашого навчання і перебування будуть кращими.
Начальник міського відділу культури Алла Михайлова високо оцінила роботу педагогів, подякувала їм і батькам дітей за співпрацю, а вихованцям школи вручила від міського голови солодощі.
Я хочу вам сказать огромное спасибо за то, что вы делаете. За, прежде всего, за режиссуру сегодняшнего дня. Это, ну, дорогого стоит. Педагогами взяты очень серьезные произведения.
Это те произведения, которых нет в учебниках. Это аранжировки, насколько я понимаю, э, сделаны непосредственно вашими педагогами. Это огромнейший труд.
Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, Т Р К Лозова.